Добрий день, шановні присутні. Мене звуть Василенко Іван. Я учень шостого класу Пирятинського ліцею Пирятинської міської ради Полтавської області, вихованець гуртка STEM Пирятинського ліцею. Тема мого проекту – робот-гоночний автомобіль, керівник Вольвач Ярослав Сергійович, вчитель фізики і інформатики Пирятинського ліцею Пирятинської міської ради Полтавської області. Були поставлені завдання для побудови робота: зібрати робота на базі конструктора Lego Mindstorms F три, запрограмувати робота для руху по лінії, запустити даного робота на столі для роботів. Для збірки робота використовували стандартний набір конструктора Lego Mindstorms F три. До складу робота увійшли наступні елементи: модуль F три, два великих мотори, датчик кольору, ультразвуковий датчик відстані, гіроскопічний датчик, з'єднувальні проводи, два колеса. Основна інформація про кожен з цих елементів на даному слайді. Показаний модуль F три, кнопка з LEGO підсвічуванням, порти для моторів, дисплей сто двадцять вісім на сто двадцять вісім сот, карта пам'яті, U S B два нуль тип А Bluetooth. Е, так, Wi-Fi, гучність, динамік, процесор ARM дев'ять на триста е, ліній, X чотири, порти введення для отримання даних із частиною тисячі відлік секунд, видалення для виконавців команд, програми пам'яті шістнадцять мегабайтів флешка, шістдесят чотири мегабайти, О З У Міні карта, рідер для тридцяти двох гігабайтів зовнішньої пам'яті, живлення батарейки або лілон акумулятор. На слайді показаний великий сервомотор, потужний двигун з вбудованими датчиками кута повороту з точністю до одного градуса сто шістдесят — сто сімдесят обертів за хвилину, момент обертання триста тридцять п'ять, момент утримання шістсот сімдесят гір, гра, грам на сантиметр, може бути синхронізований з іншими моторами для руху старого, старого по прямій, автоматично розрізнятися вбудований П З. На слайді показаний ультразвуковий датчик відстані, вимірює, вимірює відстань до відбудовуючого звуку предмета в інтервалі три — двісті п'ятдесят сантиметрів з точністю плюс-мінус один сантиметр. Може використовуватись як датчик звуку, ін-, індиктор світиться безперервно, коли датчик випромінює і блимає, коли слухає, автоматичне розпізнання, вбудоване програмне забезпечення. На слайді показаний гіроскопічний датчик, цифри Гіроскопічний датчик у режимі кут вимірює кутове положення з точністю плюс-мінус три градуси. В режимі гіро вимірює швидкість обертання до чотирьохсот сорока градусів за секунду. Автоматичне розпізнання — вбудоване програмне забезпечення. На слайді показаний датчик кольору, цифровий датчик кольору розрізняє вісім кольорів та визначає освітлення у широкому діапазоні від темряви до яскравості сонячного для вимірювання відображення червоного світла і загальний фоновий розряд розрізняє синій, зелений, жовтий, червоний, білий та коричневий. Автоматичне розпізнання вбудоване програмне забезпечення. Для, по, для програмування роботи використовувалась програма F три Classroom. Коди самої програми для руху робота по лінії показано на даному слайді. На слайді показаний вид самого робота. Дякую за увагу.
Добре.